Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, чому ви мене звете, Господи, Господи, а не робите, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх. Скажу вам, на кого він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води натиснули на дім той, але не могли його захитати, бо він був збудований добре. Той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі без підвалин. Води натиснули на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому була велика. Коли Ісус скінчив усі свої слова до народу, що слухав його, війшов у Капернаум.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я кажу? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Сьогодні Господь хоче звернути увагу на те, що потрібно жити ним, не тільки у серці, але і на ділах, дозволити Богові діяти через наше життя, дозволити Богові через нас торкатися інших людських сердець, щоб вони також пізнали Бога, щоб вони також прийшли до Нього і зрозуміли зміст життя. А зміст життя полягає в тому, щоб полюбити Господа, щоб будувати своє життя на основі християнських цінностей. Бо каже Господь, що з того каже, що господар збудував будинок, а поклав його на пісок. Повіяв вітер, злива велика, і будинок завалився. Коли ми будуємо наше життя без Бога, без Слова Божого, без того, що ми не дозволяємо Богові діяти через нас. А мудрий чоловік, каже Господь, коли будував храм, коли будував будинок, за підвалину поставив камінь, тобто зробив добрий, міцний фундамент. А коли міцний фундамент, тоді вся структура стоїть добре і нічого не загрожує.
Тому дуже важливо пам'ятати, що в нашому житті тим фундаментом має бути Господь, мають бути християнські цінності. Що таке є християнські цінності? А саме, коли ми зберігаємо християнські цінності, ми зберігаємо Господа в нашому житті. Ми виявляємо любов, ми захищаємо правду, ми боремося за свободу, ми боремося за свободу нашого серця від гріха, і ми пам'ятаємо, що Бог є присутній у кожній миті нашого життя. Отож, дорогі мої, будуймо наше життя у Господі, ставмо цей фундамент християнські цінності і плекаймо нашу віру. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо.